Доброго дня, громадяни України. Бачите, тут режим забезпечення Рокитнівського відділку Сарненської окружної прокуратури. Я прийшов на приймальну до прокурора, е, до Керімова Ель- Ельмія. Чи як вас? Представтеся, будь ласка.
Керімов Ельві Ельмійович.
Так, я йому вручив сьогодні заяву, зареєстрував з приводу. <clears throat> Ось. Не закривайтеся зараз. Заява з приводу, бачите, приймальна. Я хочу її зачитати. Зареєстрував я її. Повідомлення про скаргу. Повідомляю вас про порушення моїх конституційних прав з боку службових осіб відділення поліції номер два СМТ Рокитне Сарненського районного відділку поліції ГУНП в Рівненській області. Зокрема, слідчий Дмитро Дудар, що надав мені для ознайомлення своє, що не надав мені для ознайомлення своє послужове посвідчення, що підтвердило б його повноваження як слідчого, та відмовився від, від е, мого прохання прийняти, е, прийняти йому мою заяву у вигляді оформлення її під протокол усної заяви. другого нуль першого дві тисячі двадцять третього. Бачите, ось ця заява. От, і я цю заяву вручив цьому чоловіку. Ну, правда, це копія, але оригінал є тут зареєстрований в прокуратурі. От, ось він, бачите, лежить. З цього приводу я зафіксував це відео, відео, відеофіксацію. Добре, дякую за увагу.